Сонце моє.
Так.
Знаєш, на кожному інтерв'ю тебе точно це не питали, а я це зроблю вперше.
Так.
Ти їла?
Тільки що?
А в мене для тебе є ще сюрприз.
О Боже, дякую.
Кокосове
Він
А
печення.
Коко.
солодкого не було.
Кокосове печенячко.
Дякую тобі дуже.
Я ж тебе.
Так, дякую.
Ти ж знаєш, що я.
Мій хороший.
Це воно заговорене на перемогу.
Так.
Так?
Так.
Так.
Ну добре, зараз одразу буду їсти.
Так, він стояв там, колдував над ним.
О! О! О!
Ну, а якщо заговорено на перемогу?
Так.
А смачне?
Ні, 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 дякую.
Так, звичайно.
А, звичайно, що я буду, я люблю
Бери, бери.
Да,
кокосове.
Оператор. Вам?
ми знаємо вже.
Став запитання, поки ми їмо, ти став запитання.
Бери, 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 я серйозно.
Так.
<laughs>
Тож, Надя, 12-й сезон, ти у тренерському кріслі. Так. Скажи, будь ласка, чи ти вже побачила заміну йому нового переможця?
Ви знаєте, по-перше, хочу сказати, що ось, ну, такого не буває. Знаєте, ти як порівняти там Полякову там, з Потапом чи зі мною, ну неможливо людей так якось там порівнювати. Тому для мене Сережа, по-перше, перший в дорослому голосі, мій переможець, і Сережа для мене особлива людина, і це назавжди.
Ну.
В цьому сезоні нам же ж потрібні друзі-переможці, правильно, Сереж?
Так, так.
Я зроблю все, щоб в нашій команді... Я одразу всім сказала, кого обрала вже, як я в минулому сезоні казала, будь ласка, давайте товаришувати всі разом, щоб ви один одного підтримували, тому що переможець буде всього один, а гарні відносини, друзі, люди потім, з якими ви можете писати музику, творити, вони ось тут зараз на голосі. Я їх намагаюся переключити трохи в інший бік.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Ну, от тепер я розумію, що всіх відпадають питання, чому саме Надя була моїм тренером. <laughs> Ми знайшли одне одного. І насправді, скажи, будь ласка, кого із інших тренерів ти відчуваєш конкурентом?
Ти знаєш, коли ми боремося за учасника, найтяжче мені боротися, мені здається, з Потапом.
Угу.
Тому що я його добре знаю, я його люблю. І я там не всі штуки роблю з ним, які я б робила там з Святославом чи з Олею, тому що, ну, блін, він мій друг, колега, партнер, і мені так тяжкувато всередині.
Угу.
Ось саме з ним боротися, але я роблю це. І зараз для мене це таке нове відчуття. А якщо казати про учасників, то все ж таки ми боремося не серед тренерів. Серед тренерів це зараз, коли ми боремося за учасника, так? А далі основне це вже про них, про молодих, талановитих людей, які до нас прийшли.
Угу.
І Я не знаю, розповідав це Сережа чи ні, але навіть в день фіналу, коли ми зустрілися, ми спілкувалися про те, не те, щоб забрати перемогу. Ми говорили про те, щоб виступити так, щоб всі в шоці були. І інші тренери також, і вся Україна. Ось така в нас була ціль, така ціль буде в мене в цьому сезоні.
Як тобі нововведення тренер Джокер?
Ви знаєте, спочатку я подумала, що це якась дивна річ, ну, чесно. А потім я розумію, що це класна річ, тому що реально багато було голосів, коли ти думаєш, круто співають, там групи, там, чи окремо хтось співав класно, і ти просто не натискаєш, тому що чекаєш на щось таке вже особливе, нереальне, якого ще там в тебе в команді не було. В перший день всі б натискали на цьому учаснику. І ось в цей випадок, коли вони натискають цей другий шанс, Боже, я так радію. В перший день я не розуміла цього приколу. А зараз, слава Богу, що є таке нововведення. Мені цікаво, як будуть реагувати глядачі ще, але мені здається, що це і глядачам буде дуже приємно, що рятують учасників, які вже начебто все сумують, і йдуть зі сцени, і тут бах, і цей другий шанс, і вони повертаються. Це круто.
Скажи, будь ласка, ще таке питаннячко. Всі учасники, котрі приходять на "Голос країни", вони стають на зірковий шлях, де є хороші відгуки і не зовсім хороші відгуки.
Так.
Як їм боротися із хейтерством?
Зараз це, на жаль, невід'ємна частина життя будь-якої людини, навіть не артиста. І навіть люди, у яких є 100 підписників, наприклад, і знайдеться хтось один, який обов'язково напише щось тобі неприємне. А коли в тебе, наприклад, вже 5 мільйонів підписників, уявляєте, скільки там людей, які хочуть тобі щось неприємне сказати.
Угу.
І десь в директі, і так, щоб всі бачили, звичайно. Тому я вже так спокійно відношусь до цього, навіть з гумором. І я хочу сказати всім учасникам, просто подивіться відео, я казала минулого року, і це працює нереально, і всіх заспокоює.
Супер, я тільки хотів сказати, скажи цю пораду.
Подивіться в Ютубі відео, яке називається «Звуки природи». Звуки природи. От подивіться, там є дизлайки на звуках природи. От як таке може бути? Просто там співають пташки. Ну як можна було поставити дизлайк? А люди це роблять, тому не зважайте ні на кого. Є різні думки. Тому вам не потрібно подобатись всім. Це просто неможливо. Я не подобаюсь всім і нічого страшного.
І у мене ще одне запитаннячко, слідкуючи за твоїми соціальними мережами, зокрема Інстаграм.
А почекай, в мене до тебе є запитання.
О, оце
О!
Можна я скажу, навіть не
поворот!
Пішло.
запитаннячко. Ви помітили, як змінився Сергій Лазановський після перемоги?
Бачила?
Так кудрявий,
Кучері, кучері.
Блондин.
кучері, все як я люблю, тільки вже блондин. Мені подобається.
Моє золоце.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам нова зачіска Сергія Лазановського.
І як? І тепер я мушу заходити на YouTube "Звуки природи".
Так.
Так, і заспокоюватись, і
Підемо
Але в мене є.
читати ці, ой, щось він такий став, скажуть, ще зіркова хвороба в тебе зараз напишуть ще.
Ніякий. Так. Так. Ну вже що лиш тільки не напишуть. Але в мене ще таке питаннячко.
Не пишіть, будь ласка, нічого поганого, він дуже хороший, хороша людина.
Та пишіть. Це баланс. Баланс в природі.
Надя, ви вже набрали дуже сильну команду, набираєте. Що треба зробити, щоб ви натиснули ще раз цю кнопку і в останній вагон хтось попав?
Ой, це дуже гарне питання, тому що я сьогодні запитала Сережу, я кажу, я ж тебе обрала в останній день і одним з останніх.
Я був з останніх.
І ми тоді повернулися з Олегом, так, до тебе?
Так.
І слухайте, ніколи не знаєш, як от Сережі це був поклик серця. Про поклик серця я казала на цих зйомках рази два всього. Так, коли мені прямо, знаєш, я не зрозуміла чого, а ось отак зробила просто. Сережі це відбулося. Я сподіваюся, що в мене зараз так станеться. Хотілося б мені, щоб не там техніка вокалу, там не опорний звук, не тембр, а саме серце. От коли серце відчуває, тоді будуть перемоги.
Я дивлюсь з екрану і тобі скажу, що це вже сталося в одному моменті, коли учасник один був вийшов на сцену, і я кажу: ой, в неї зараз скажеш, в неї був поклик, бо він дуже схожий теж на мене. І ти кажеш, в мене
І я кажу це.
Так, так.
поклик. І я кажу.
Ти так і сказав?
Тому успіху,
Дякую.
І переможця.
дорогесенька, я за тебе вболіваю.
Дякую вам дуже. Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!